Оці попередні спікери, що зараз розказували, сказали, от я жив за кордоном, от я працював за кордоном. Я теж можу сказати, що поїздив дуже добряче за кордоном. Останні там 10 років половину з них провів за кордоном в різних поїздках. І через те ми так всі любимо свою Україну тепер. Тому що дійсно це не жарт, що ми дійсно одна з найбідніших країн світу. Дійсно. Але уявляєте собі, що ми найбідніша країна світу, значить, у нас дійсно все доступно. У нас насправді нічого немає практично і можна створювати будь-який цей бізнес. Тому, от, наприклад, ми з друзями вирішили зробити кіностудію свого часу. Ну, що треба зробити кіностудію? Треба кількох людей, що вміють кіно знімати, ми якраз такі всі були, і студенти. І, значить, комп'ютер і камера. Отак заснували студію, там 1,5 роки попрацювали, заробили кучу грошей, стали спонсорами фестивалів, там знімаємо фільми, їздимо такі вже круті на тачках, всі зразу стали. Далі що? Давайте щось іще таке намріємо неймовірне. Ну що іще? Ну давайте якийсь суперкрутий якийсь фільм знімемо, там «Матрицю». Ну давайте. Ну пішли там кошти шукати на цю «Матрицю», дуже дорого це все коштує, ніхто грошей не дає. І насправді, чи хочеться знімати «Матрицю»? Ну тобто, навіщо знімати цей фільм? Давайте думати, навіщо. Ага, бо ми мріємо зняти якийсь фільм, але насправді який, ну типу, мандрівний якийсь фільм, щоб помандрувати гарно по світу, бо ніхто за кордон з нас не виїжджав раніше. Ага, значить, тоді паспорти закордонні потрібно і камеру знов таки. І все, і можна вже знімати. А, ну ще якісь такі компанію друзів, щоб заодно вуличні вистави показувати, як оці бременські музиканти. Класна ідея, все. Зібрали камери, рюкзаки, паспорти, пішли, зробили. Виявляється, ціна питання 1000 гривень всього проєкту. На кожного, да? Тобто 1000 гривень. Ну все, тоді автостопом вийшли на дорогу і поїхали світ за очі. Отак от одну країну, другу, третю, доїхали до океана і залишили там табуретку. Чого табуретку? Бо ідея була якась, щоб зробити проєкт, а не просто так їздити. Тому 4 табуретки з кухні, скільки їх є, розвести на 4 океани на різні кінці світу. І давай так їздити з тими виставами, знімати фільми автостопом, вуличну виставу зіграли, люди накидали якоїсь їжі. Ну, грошей там може таких, або якщо в селі, то їжі безпосередньо. В хату запросили, там переночував, поспав, на другий день далі йдеш і так далі. І весь світ на долоні, йолки-палки, я не знаю, скільки треба десятків тисяч баксів, щоб проїхати, чи мільйонів, щоб це все проїхати. Побачити це все, тих лобстерів на океанах їсти і так далі. Тобто, і виявилося, що і мови не потрібні, ми мов не знали ніхто. Походу їсти там манже, чи там, яке там слово французьке там, чи іспанське. Так повивчали мови. Тепер всі поліглоти, іспанська, англійська, польська, на всіх мовах говоримо, турецька, арабська, там, що хочеш. От. Потім повернулися, значить, додому, приїжджаємо сюди і дивимося свої ці міста. Так, куди ж ми ж всі з якихось мегаполісів поприїжджали, такі всі дивимося, думаємо, жестяк, що я сюди приїхав назад? Це ж сморід який, це Пробки цілий час, їжа. Ну добре, тут була репліка, що у нас їжа краще, ніж в інших країнах. Підтверджую, в Америці вони ще гірше їдять. Тільки дуже багаті їдять те, що у нас їдять в селах. Оце найбагатші їдять. От. Але якби в нашому випадку ми всі в мегаполісах, бетонні блінчики дитинства, тобто нам немає цих бабушек, щоб там... Давайте якось щось таке ідеальне зробимо, якщо вже мрія. Ну тобто, і тоді ми намріяли, ну я і друзі мої деякі ще, щоби на хутір переїхати, в село, в закинутий хутір, і там забабахать просто якусь фантастичну країну мрій. Ну давайте, почали там їздити по країні в пошуках цього місця і знайшли отут неподалік, 40 кілометрів від вас, хуторочок в лісі. Значить, ну, якби початок цього проекту був такий, що там не було навіть оцих всі залізні частини всі в хатах, що були, всі вирваті, грубки, печі, там електродроти, ну все, що залізне можна було вкрасти, вкрали. Двері з петель позняті, ну коротше, реально вже в самі будинки шифер частково, що змогли, позбирали там. Тобто років 10-15 занепаду, типу, хутір пробув. А тут бабах, так приїхали ми, давай там щось. І, коротше, зараз вам скажу, друзі дорогенькі, приїжджайте в гості. Тобто, якщо десь Європа існує там далеко, можливо, там, але тут ось вона під боком у вас. Значить, що таке Європа? Європа – це там, де тобі не нахамлять зразу от просто так на вулиці, де немає значення, злий, що ти тут хто такой. Тобто немає значення, хто ти тут такой, ти громадянин, у тебе права, і у мене права, ми однакові. Ти не порушуєш закон, я не порушую закон, і все класно, і це дуже добре так взаємодіяти. І ось так от ми намріяли цей хуторок, і зараз на сьогоднішній день знаходимося в цьому проєкті «Хутір». Да? Тобто там ще куча інших ідей, там фільми казали, це теж хочеться займатися творчістю, а не там сапкою в городі, хто заважає. Тобто вперед. Це не обов'язково, що село це означає корова, там свиня, там коза. Хоча це теж кайфово, от у мене курочки, я домашні яйця їм, не знаю, як там ви, ну ви теж, мабуть, у вас близько все. І зараз намріяли школу. Чому школу? Ну от зараз у вас тут купа молоді, в принципі, ви такого віку ще, що, можливо, ви не думаєте про школу, бо ви самі там більшість тільки нещодавно звідти втікли, чи як це називається. От. Але пізніше у вас незабаром з'являться діти, і тоді ви почнете думати, де ж вам запаркуватися, так, щоб дітки могли в школу ходити, пастися десь, не в тих парках. У вас тут в парку теж накидано беників, ну, недопалків. Це дуже незручно, діти їх зразу в рота пхають. А таке місце, де нема цього всього. Оцей от хуторок, значить, школа. Ну, яка ця школа повинна бути? Якщо ми вже переїхали на хутір, по-любому це не сільська тупорила якась школа, де там учителі насправді, я слухав учителя англійської мови, вони англійської не знають, як вони її викладають. Взагалі нічого не розуміє, вона сама ті слова не з тим наголосом читає. Тобто навчає вже зразу заздалегідь неправильно. А таку найкращу школу якусь зробити. Давай там крутить в голові мутить. І придумали школу. От зараз я хочу, щоб ми подивились відео, воно довге, але зато я перепочину, а вам там все розкажу. Це 5 хвилин чи скільки там буде.
Зі звуком, якщо є можливість. І ще чуть-чуть. Ага. Добре, значить тоді, ця школа вже третій рік. Ми зараз в цьому проєкті працюємо над цим розвитком цього проєкту. Школа – це новий момент, коли make dream true, типу зроби ці мрії реальністю. І ну, почалося з банального, що треба дітей десь навчати якимось цікавим вмінням, тому що насправді заробляє багато той, хто вміє те, що не вміють інші. І найбільше заробляє той, хто вміє декілька таких одразу вмінь, тому що гроші знаходяться на стику професій. Ти вмієш одне і друге, а більшість вміє тільки одне або тільки друге. І от тоді там є гроші на цьому стику. От. І тому ми вирішили навчати наших дітей чомусь, що більшість не вміє, або в дуже оригінальний якийсь спосіб навчати. І зробили ось цю школу. Зараз вона існує третій рік. Сьогодні в нас вже є, ну, навчалося влітку 8 дітей, було 11 викладачів, але це тільки лише початок, тому що лише зараз ми починаємо більше розуміти, що це таке. Проводимо форуми освітні. У нас на хуторі цього літа відбувся великий форум, де з'їхалися всі такі оригінальні освітяни з різних куточків України, і вони всі розказували свій досвід. Ми їздимо, дивимося, і дійсно вже тепер викристалізовується ідея. І сподіваюся, що в цьому році вже реально ми зможемо це запрезентувати, можливо, не як ідею, а як уже готовий втілений проєкт, і перейдемо до чогось наступного. Про це я проанонсую в кінці вже, якщо це вдасться відео показати, бо ні, то на пальцях вже. Можемо щось показати? Ага. Ну добре. А як стане посередині, то далі вже досить. Звук, якщо є можливість. Те, що де ви зараз знаходитесь, це мистецький хутір Обирок. Мене звуть Leonid Kanter. І цей хутір ми розпочали 7 років тому разом з моєю дружиною Діаною Карпенко. З нею ми пройшли Крим і Рим, разом пройшли до кількох океанів, народили двох дітей, одну з них народили по дорозі. У нас
Така перевірена команда. Я вже не знаю, що вже щось таке, чи може щось таке трапитися, що ми не зможемо подолати.
Мене звуть Діана Карпенко, я мама двох донечок, які надихнули мене на створення школи мрії. З моменту, як у мене народилася перша дитина, я почала просто багато всього дізнаватися, де тільки було можливо, в книжках, в інтернетах, форумах. І коли Магдалині виповнилося 2 роки, ми відправилися в мандрівку через два американські континенти, яка тривала цілий рік. І в цій подорожі я намагалася потрапити в усі навчальні заклади, які нам траплялися на шляху в 12 країнах, в дитсадочки, школи, часом навіть в університети. І таким чином я познайомилася з дуже багатьма представниками різних цікавих систем виховання. В Еквадорі, наприклад, Магдалена ходила в школу вальдорфську в Кіто, в столиці, 2 тижні. В Болівії це був дитсадочок, організований за системою Монтессорі. В Аргентині це був звичайний державний дитсадочок. І отримавши такий цікавий досвід, склалося відчуття і розуміння того, якою має бути школа мрії.
Є така англійська школа, Саммерхіл називається, ми подивилися, як вони працюють, мені дуже сподобалось, тобто у них якби самоврядування, дитяче самоврядування. Діти, наприклад, вони самостійно вирішують, чи хочуть вони ходити в школу, чи ні. Тобто вони мають право прогулювати заняття без проблем, відвідувати ці заняття, які вони вважають за потрібне. Хочеш — ходиш на цирк, хочеш — не ходиш, хочеш — ходиш на театр, хочеш — не ходиш. Там ці всі математики. В школі я був двічником, і мені туди не подобалося ходити. Бо, по-перше, це було примусово, це вже неприємно. По-друге, примусово було вивчати щось, що не завжди було цікаво. Але в той же час якісь знання потрібні. Просто спосіб подачі цих знань, він був, можливо, якийсь неправильний.
Дай, будь ласка, мені пензлик. У нього.
Да.
Дитина, якщо вона хоче вчитися чомусь, щось опанувати, так, вона це буде сама опановувати, їй не треба для цього нічого, окрім одного, не заважати. І другого, це створити для цього гарні умови.
Зустрічаєшся з тим, що стоїть мама поруч, наприклад, да? І вона контролює, аби дитинка правильно наклеїла, правильно взяла той чи інший папір. Дуже важко донести таким батькам, що творчість має бути такою, як дитина відчуває світ.
Хотілося все ж таки, щоб дітей вчили ті люди, які горять своєю справою і можуть зацікавити і дітей цим займатися і це опановувати.
Дитина потребує тільки уваги, чуттєвості і розуміння. Тоді ми маємо гарний результат.
Викладання предметів вестиметься мовою викладачів. Наприклад, цього року у нас будуть викладачі музики і театру з Великобританії та Австралії. Минулого року у нас був викладач іспанської мови, це наш друг, який приїхав з Чилі. Він шеф-кухар, ми навчилися готувати собі їжу і ще іспанську паралельно, тому що він лише іспанською говорив, і всі інгредієнти вони з ним вивчили.
Ми будемо шукати таких викладачів, які будуть викладати так, щоб дітям було цікаво. З бабусями ми тут і дідусями дуже дружимо тут на хуторі. І це дуже важливо для нас знати те, що знають вони.
Всі дітки в нашій школі «Зелене плем'я» замість фізкультури мають ось такі цікаві заняття. Зараз вони опановують вміння ходити на ходулях, або крутити вогні, або жонглювати.
Класно знати, що ти щось навчився, що чомусь незвичайному, можеш зацікавити когось ще.
Школа зеленого племені, вона навчає відразу і старше покоління, і менше покоління цього племені. Тобто це не тільки для дітей. Дорослі так само, вони повинні пройти весь цей шлях пізнання. Вони ставлять дитинку, а коли їх стосується, а та я якось, ну насправді для нього це крок. І ось дорослий, ставши на ходулі, в нього теж міняється світогляд.
Ну, я питала Магдалену, свою доньку, навіщо ходулі, то вона таку версію висунула, що це для того, аби підходити до дерева високого і зривати звідти яблука чи вишеньки. З тих предметів, що будуть цього року, це буде стрільба з лука, метання ножів. Знову ж таки, мені б самі хотілося це опанувати, тому ми запросили викладачів, які будуть вчити і дорослих, і дітей. Насправді Магдалені зараз лише 6, тобто з цього року в перший клас вона йде в школу «Зелене плем'я».
Зараз ми набираємо тільки першачків, перший, третій клас. Є закон про екстернат. От по цьому закону ми якби і навчаємося. Ми приписані будемо до школи як екстернат.
За той час, що ми живемо на хуторі Обирок, нам досить непогано вдалося облаштувати дитячу територію. Тому простору для гри тут вистачає всім. Ще однією особливістю, яку мені хотілося запровадити в цій школі, це щоб навчання відбувалося влітку. І таким чином дітки мають можливість багато проводити часу на свіжому повітрі, уроки можуть відбуватися на березі озера, в халабуді на дереві.
Заняття у нас відбуватиметься з 1 травня по 1 жовтня, без канікул. А потім починається з 1 жовтня канікули і до весни. Мені здається, набагато цікавіше взимку мандрувати. Тому я буду намагатися кожен рік своїх дітей відривати, вести кудись бозна куди, щоб вони побачили, що як ростуть там банани, як виглядають верблюди, і це важливо.
Діти школи «Зелене плем'я» і їхні батьки мають можливість відвідувати всі заходи, які відбуватимуться на Обирку протягом літа.
Ми вирішили зробити відкриття школи відразу з такого чогось найважливішого. А найважливіше – це хліб, бо він всьому голова.
Зелених лугах, як те Скажімо, сьогодні вони вчилися сіяти хліб. В серпні будуть його вчитися жати. Влітку у нас буде фестиваль художників, де діти зможуть просто потрапити в середовище художників, архітекторів, скульпторів і теж все це опановувати.
Зійди, зійди, моє тістечко, як у небі ясне сонечко.
Школа – це цілих 10 років життя. І мені здається, дуже важливо, щоб це були 10 років наповненого, цікавого, повноцінного життя здорової людини. Це має бути те, що би ми хотіли побажати собі, коли ми виростаємо і у нас з'являється можливість, що б ми хотіли робити. Ось все це треба дозволити своїм дітям.
Дуже дякую. І на завершення хочу просто так коротенько сказати, щоб ви мріяли класно. Тому що найбільша проблема – це класно щось намріяти. Тут всі так мріють, що ну тачку там, чи це що це за мрія? Це тільки інструмент тачка, чи там рюкзак, чи машина, чи що вам там треба. Мрійте такі уматові мрії, щоб потім було прикольно, щось можна було зняти, показати, там, подумати про це. Всього найкращого, до зустрічі за тими круглими столами.